Так активно та позитивно сьогоднішній день розпочали ветерани та члени родин військових у Житомирі. Для них провели івент-руханку у рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» За ініціативою першої леді Олени Зеленської.
Фізична активність – це важливий елемент нашої стійкості і також важливий елемент покращення ментального здоров'я. Тому сьогодні ми зібралися на заході «Формуємо стійкість разом». Це в нас спільна руханка на Житомирщині з теми того, що ми маємо зробити видимими всі послуги для ветеранів, щоб вони змогли адаптуватися в цивільному житті, і цивільне населення знало, як все ж таки з ними спілкуватися.
Одним з ветеранів, що приєдналися до руханки, став Євгеній. Захисник втратив ногу біля населеного пункту Міньківка, що у Бахмутському районі, і зараз має протез. Та незважаючи на це, чоловік не покинув спорт, грає у волейбол сидячи і доєднується до усіх спортивних заходів.
По-перше, це дисципліна, а по-друге, це стабілізація. Тобто людина, яка приходить з фронту, яка приходить, пройшла пекло, вона не може соціалізуватися. І спорт – це дуже-дуже великий чинник, який допоможе соціалізуватися людині.
Приєднався до руханки і Валентин. Чоловік почав свій військовий шлях ще у 2014 році і захищав Україну у складі 95-ї десантно-штурмової бригади до 2022-го. Звільнився через інвалідність.
Спорт – це рух, і я хочу порадити всім ветеранам показати себе в спорті, займатися спортом, і це краще відходити від цих наслідків війни. Ну, от я для цього тут.
Загалом же у руханці взяли участь понад 30 людей, а проводила її кандидатка у майстри спорту з легкої атлетики Марина Чорна.
Ми не знаємо, як там на фронті, можна так сказати. А коли вони приїжджають тут і відволікаються таким образом, це дуже позитивно впливає на їхній емоційний стан, і вони з гарним настроєм, трошки розвантажені, будуть звідси йти і далі захищати нас і жити своє життя.
У рамках програми «Ти як?» для ветеранів постійно проводять спортивні заходи та активності. Тож усіх охочих закликають долучатися та покращувати ментальне здоров'я разом. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.